Євському і асист для асист для е, Миколи Шапаренка. Ванат. Ванат поборовся е, дуже класно. Дуже класно. Шапаренко, але м'яч зберіг. Дуже здорово пробив Кабаєв. Пробиває Кабаєв! Фантастика! Просто неймовірний м'яч забиває зараз Владислав. Ну і знову втрата. Тут перехоплення зараз від Бражка. І знову контратака Динамо. Шапаренко. Шапаренко віддає на Волошина. Волошин пробиває Волошин. Рятує команду Сапутін. Подача на дальню стійку. Удар вище воріт. Захищатися під час стандартів. Дуже багато м'ячів футболісти київського «Динамо» пропускали під час стандартів. От зараз атака продовжує. Мічин відбиває зараз Бущан. Зараз Мічин. Мічин на фланг. Вантух. Прострілює Вантух. Удар! М'яч падає! І м'яч ніби міг і залетіти. Ну, якоїсь такої обережності. Тому що був в першому таймі момент, коли можна було обережніше зустріти м'яч. Удар! Удар Бущан! Здорово. І розвернув він обличчям своїх партнерів до чужих воріт, а гравців суперника спиною. Ну що, Шапаренко буде пробивати? Пробиває Шапаренко! Відбиває за... Подача на ближню стійку! три нуль. три нуль. Ярмоленко. Пас на Ярмоленка. Ярмоленко один в один проти Вантуха. Ярмоленко заходить у штрафний майданчик під праву ногу. Ярмоленко прибирає під ліву. Під удар. Удар! Удар Шапаренка. Гереро відіграв дуже важкий матч. І для них важливо було перемогти Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. І зараз просто, ну, просто не вистачило сил Зорі. Як на мене, просто не вистачило сил. Діало! Але сьогодні Зоря дуже втомлено виглядає. Удар ще один. Ще один. Пономаренко. Пробиває Пономаренко. Стійка!